Ну, ось такий вигляд воно буде мати вже коли буде стояти на станку. Тобто тут ще цікавий такий момент. Тут, е, значить, внутрішня обойма підшипника піджимається з такою е, дистанційною втулкою. Тобто в цю втулку впирається оця гайка. Якщо, ну, починати затягувати, то ось вона так затягується. Але ця дистанційна втулка також є е, обоймою під сальник. І виходить так, що з зовнішнього боку вона буде загерметизована, а з внутрішнього боку між нею та цією корпусом буде просто щілина. І тому я, ну, так думав, як це краще загерметизувати. Вигадав взяти таку резиночку, зробити внутрішню виборку. Не хочу послаблювати оцей шпіндель, робити тут канавку під цю резиночку, тому я краще послаблю ось цю дистанційну втулку. Щось типу такого мало б вийти. Тепер, щоб зімітувати оцю проставку між підшипниками, я ось таку втулку переточу так, щоб вона підходила. Тут буквально два міліметри з діаметра треба зняти, щоб вона надівалась, і торцанути там міліметрів чотирнадцять. Тобто ось так. Це має імітувати ось цю проставку, яка була в оригіналі. Вони по висоті мають бути однаковими. Так, ну, так воно сюди надягається і буде між підшипниками розпирати. Так, от сальники вже склеїлись. Можна починати збирати докупи цю штуку. Так. Перш ніж одягати цей сальник, бажано його змащувати, щоб він на суху не працював. Це так і на автомобілях, і на таких не дуже відповідальних механізмах бажано перед встановленням отак робити. Так, прокладку, думаю, залишити оцю, яка була в оригіналі. Вона така досить у гарному стані.
О, а тепер воно сіло. Так, тепер треба його якось ставити на його посадкове місце. Так, первинно воно сіло. Тепер далі буду додавлювати оцими болтами, які цю кришку кріплять. Вона ж є і направляючою для запресовки підшипника. Так, тепер сюди ставлю проставку. Так, тепер сюди. Так ставиться ця проставочка і задній підшипник. Вже можна задавлювати цією гаєчкою. Так, ну от, затягнув я ту передню кришку. Тепер можна починати просаджувати цей підшипник.
Це воно пішло до упора. Тепер оця середня частина вже не рухається, тому що вона зажалась між підшипниками. І так воно обертається. На сальнику трохи плотненько, але думаю, що при-, приробиться, коли вже його буде мотор крутити. Ну так, люфта не відчувається зовсім. Ні тут, ні тут. Ну, рукою так точно. Може там якісь сотки і будуть, якщо е, рычаг застосувати. Подивимося. Тепер задня частина. В оригіналі тут була така втулка, вона просто впирається в внутрішню обойму підшипника, і гайкою ми її піджимаємо, ну, здавлюємо. І потім надягається сальник, і сальник їздить по наружній поверхні цієї втулки. Але я так подивився на це все, і здається, що по різьбі може трохи підсачуватись масло, ну, тому що е, оця щілина між підшипником все одно залишається. І придумав ось такий варіант вирішення. Надягаю сюди таку о-рінг величеньке. Так, воно так до підшипника доходить. Потім на оцій втульці є такий, така виборка. Ну і тепер ось вона доходить до підшипника. І тут залишається така якби щілина. Ось щілина. Це тепер зараз воно вперлось в цю резинку. І якщо зараз здавлювати далі е, гайкою, ну тобто це все стягувати, то оця резиночка розплющується і замикає собою цей зазор, який може, через який може сочитись масло через різьбу. І тут в задній кришці така система, значить, є така виборка, в неї вставляється таке колечко, ну, тобто ось так воно надягається по периметру. Коли ми цю кришку надягаємо, то ну, стягуємо болтиками, то оцей великий орінг, він просто розпирається на цьому краю, і таким чином герметизується ця кришка. Тобто позаду тут немає паранітової прокладки, Просто за рахунок щілини, ось залишається така щілина, просто починаю стягувати і е, розплющується та резинка, і воно герметизується. Так, а сам підшипник тримається за рахунок, за рахунок оцієї обойми, обойми та е, стягується гайкою. Тобто, е, так як е, у нас е, між ними є розпірка, то ми просто розпираємо внутрішню частину цього підшипника, і таким чином це не дає зрушувати з місця. Тільки мені не зрозуміло, чому немає на оцій стінці, тобто тут з одного боку піджимає кришка, потім йде підшипник, чого немає контршайби, яка б не давала, ну, в теорії зрушити цю, цьому всьому механізму туди. Це так було в оригіналі. Тому що задня кришка, вона, вона своїм оцим обідком, ну, не достає до підшипника. Тобто він просто стоїть в корпусі, його держить за внутрішню обойму оці дві розпорки. І, ну, в теорії цьому механізму є куди рухатись. Тобто воно то на силі тертя дуже сильно тут держиться, але якось, ну, мені здається, не продумано це. Ну, ніби якось так вона зібралась. Якщо цю задню гайку затягнути, то тоді все вже буде як потрібно. Ось так виглядає ця бабка. Тут ще залишається поставити оці кришки на герметик, вклеїти їх. І також сюди ставиться така верхня кришка. Ну, ось такий вигляд воно буде мати вже коли буде стояти на станку. А оцей шків, це в мене просто такий був. Я його ще, ну, не доробив, але в процесі. Мотор два і два кіловата і частотник на п'ять і п'ять кіловат. І вони, мені здається, абсолютно адекватно повинні розганяти та гальмувати цю конструкцію. Це при тому, що я ще виставлю трохи більший час на розгон і на зупинку.